Цією темою. Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. В українському інфопросторі активно обговорюється тема щодо легітимності Володимира Зеленського після двадцятого травня. Цією темою вже починають активно маніпулювати навіть у колі, наближеному до президента України. Західна преса також не відстає та приділяє увагу цій темі, надаючи неоднозначні заголовки та стверджуючи, що за сценою може ховатися розроблений Росією план масової інфопсихологічної операції проти Зеленського. Деякі експерти вважають, що становище президента може стати небезпечним, якщо не робити ніяких кроків задля боротьби з проросійськими закидами. Мовляв, якщо не буде чіткої заяви О П з посиланням на Конституцію, ситуація може надалі мати неприємні наслідки. Тему ніби нелегітимності української влади використовує Р Ф у своїх ІПСО, але, як виявилося, не лише країна-агресор спекулює цією темою. Екс-спікер Верховної Ради Разумков недалеко відійшов від риторики Кремля та заявляв, що повноваження діючого Зеленського завершуються навесні двадцять четвертого, після чого його повноваження переходять спікеру парламента. Далі чітко прописано в Конституції, що має відбуватися. Є голова Верховної Ради, він виконує функції президента до того, як буде обраний новий президент, він вступить у свої права, пояснив депутат. За словами Разумкова, вибори в Україні можуть бути введені після завершення війни. Все стандартно, все по-демократичному. Я розумію, що це не подобається ні Зеленському, ні його офісу, але є закон, наголосив екс-спікер парламенту. Дмитро додав, що йому хотілося б, щоб ситуація в Україні змінилася та була більш адекватних людей в кабінетах, де приймаються рішення. Тут Разумков дещо забув, що вибори під час дії воєнного стану прямо заборонені частиною першої статті дев'ятнадцять Закону України про правовий режим воєнного стану. Заборона стосується усіх видів виборів – президента України, Ради, Верховної Ради Автономної Республіки Крим, органів місцевого самоврядування. Також Разумкову не варто забувати, що в Україні існує принцип безперервності влади. Якби Разумков не намагався розповідати, що Зеленський має здати мандат, він лишиться українським лідером доти, доки не відбудуться вибори в Україні, і весь цей час лишається легітимним. Є чимало роз'яснень юристів, і всі вони вказують, що законодавчих підстав говорити про нелегітимність Зеленського нема, адже норма закону про повноваження президента під час воєнного стану не суперечить Конституції. Президент виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента. Варто нагадати, що ця норма вже застосовувалася в українській політисторії, коли Кучма пішов із посади пізніше відведеного йому терміну. Лише після того, як закінчиться воєнний стан, парламент протягом дев'яноста днів призначить дату голосування за президента і раду, а кого оберуть українці, залежатиме тільки від нас. Усі закони Конституції екс-спікер Ради, здається, пропускає повз очі та працює чисто по російських методичках, просуваючи в маси слово в слово, як там прописано. Після таких заяв складається враження, що Разумков, ймовірно, агент Еф Ес Бе на підставки, адже тема ніби нелегітимності Зеленського цікава лише росіянам.
Вони вже розкручують її через ІПСО російських спецслужб, щоб розхитати протестні настрої в Україні та зменшити підтримку міжнародних партнерів. Кульмінацію ворожих інфооперацій з цього приводу слід очікувати навесні. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланнями в